Малята, сьогодні дізнаємося про другий місяць літа – липень. Ось і настав липень. Липень – пора цвітіння липи. Звідси назва місяця. За припущеннями мовознавців, це сьома сходинка року. Іюль від імені Юлій Цезар. У слов'ян для позначення цього місяця побутували назви, пов'язані із хліборобським календарем. Це білень, пасень, косень, суничник, чорничник, жарник, грозовик, сінозарник, громотворець, маківка літа. У липні найбільше комах. Цієї пори пташки відкладають яйця для повторного виведення пташенят. У погожі дні синє небо затягується білими шапками хмар. Вони посилають на землю зливи і блискавки. У липні багато дощів і гроз, але липень і найтепліший місяць року. Жара, спекотна погода вдень змінюється прохолодними зоряними ночами. Щедрою росою вкрита трава. Липень – місяць сінокосу та дозрівання хлібів. У лісах затих спів пернатих солістів. Натомість їх змінив скрегіт коників. Дякую вам за увагу!